Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків повітря з 30 червня по 6 липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. У близнюків на цьому тижні, можливо, вам треба буде зробити якийсь вибір. Можливо, вам треба буде договорюватись з якоюсь людиною. Можливо, вийти на компроміс з цією людиною, бо якось спілкування з нею нібито вас дуже хвилює. Вас хвилює майбутнє. Тобто ви на цьому тижні нібито так, знаєте, зосередитесь на тому, що якось складно вам або приймати рішення, або спілкуватися, нібито ви попереду, ви не бачите, знаєте, чогось такого світлого. Але карти кажуть про те, що саме спілкування з близькою людиною, або, знаєте, знаходження якогось компромісу, саме воно буде для вас, знаєте, дуже корисним, і вас не буде так хвилювати те, що вас чекає в майбутньому. Нібито ви так дуже хвилюєтесь, такий у вас емоційно такий тиждень, де на перший план вийде саме хвилювання про майбутнє. Тому, якщо вам треба буде з кимось поспілкуватися, можливо, просто знайдіть ту людину, якій ви можете довіряти, і ви розкажіть про ваше хвилювання. Нехай оці емоції, вони відійдуть від вас. Нехай попереду ви бачите і побачите щось таке світле. Нехай майбутнє ваше буде найкращим. Я бажаю вам приємного спілкування. Знайдіть людину, якій ви довіряєте, з якою ви зможете, можливо, про щось побалакати. Це, можливо, один вечір або один день, який змінить ваше життя.
І нехай воно зміниться найкраще. Нехай хвилювання відійдуть на інший план. Нехай попереду вас чекає щось світле та щасливе. Я бажаю вам всього самого найкращого. Я бажаю вам приємного спілкування. Знайдіть цю людину. Вона вам буде дуже корисна на цьому тижні. І я бажаю, щоб ця людина була в вашому житті. А вона є 100%. Поділіться з нею. Відкрийте те, що вас так дуже бентежить. Я бажаю вам гарного і легкого, з приємним спілкуванням тижня. Все обов'язково буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. Давайте дивитися. Мої любі, що вас буде очікувати на цьому тижні? На цьому тижні вас очікує якась дорога. Нібито вона буде, можливо, складна для вас. Це може бути як в прямому смислі, тобто якась подорож. А ще може бути це як дорога життя. Нібито на цьому тижні ви проходите якийсь шлях, де ви будете хвилюватися, нібито, знаєте, страхи якісь у вас є на цьому тижні. Карти кажуть про те, що ви можете звільнитися від якихось зайвих кайданів, які вас тримають. Можливо, ви навіть, якщо вас щось бентежило, що, знаєте, так, знаєте, дуже тяготіло, на цьому тижні нібито ви зможете від цього звільнитися. Ще на цьому тижні ось така карта. Це карта родини, це карта, можливо, якогось приємного спілкування з родиною. А ще це дуже гарна фінансова карта. Нібито ви можете отримати те, що, можливо, це може бути підтримка родини, а може бути якась фінансова підтримка. Тобто на цьому тижні у вас є фінансова стабільність. Але пам'ятайте про те, якщо ви відправляєтесь в якусь подорож, не хвилюйтесь. У вас така Це десятка пентаклів, це така дуже сильна підтримка вашої родини, можливо, ваших близьких, або щось у вас вийде в десятку. Я вам цього бажаю. Нехай ви звільнитесь від якихось зайвих кайданів. Нехай ваша дорога або ваша подорож буде легкою. Вдалого і легкого вам тижня з родинною підтримкою, з фінансовою стабільністю. Нехай все буде добре. Легкого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Давайте, водолійчики, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. У водолійчиків на цьому тижні, можливо, прийде якась пропозиція на початок чогось. Можливо, це вам запропонують, можливо, якусь нову роботу або якусь нову справу. Тобто, і ви будете так, знаєте, хвилюватися, нібито щось у вас є, і вам треба від чогось відмовитись. Але ця відмова, вона не тяжка. Нібито ви просто постанете перед вибором чогось. І ви вже знаєте, тобто ви на себе можете брати відповідальність. Ви така людина, яка може саме вирішувати сам або сама. Тому нехай на цьому тижні до вас прийде нове якесь, або ви почнете якесь нове діло. І нехай ваш вибір, він буде правильним. Ви зможете, знаєте, отримати якусь таку невеличку перемогу. Тобто, я впевнена, і карти кажуть про це, що ваш вибір, він буде правильним. Тому, якщо на цьому тижні ви постанете перед тим, що, можливо, вам треба щось буде кардинально змінити в вашому житті, бо вам прийде якась пропозиція нової справи. На перший погляд, це важкувато і складнувато приймати рішення, але ви отримаєте маленьку, але перемогу. Тобто ваш вибір, він буде правильним.
Нехай в вашому житті з'явиться щось нове. Нехай маленька або велика справа буде додавати вам сил. Нехай впевненість у собі буде на цьому тижні. Я бажаю вам гарного і легкого тижня з правильним вибором, з початком чогось нового. Нехай цей тиждень буде для вас дуже вдалим. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.